Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашнім квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна, легка, сонячна й проста, веселково ніжна і морозно сніжна, ти лікуєш серце і уста. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна, загадкова, рідну свою мову я люблю.
Українські діти всім говорять сміло, свій народ любити — то велике діло. Треба би чужі мови старанно вивчати, но найбільше свою рідну шанувати.
А ще в журбі я поклонюся знову і знову тому, хто виплекав мені цю співучу рідну мову.
Народ цю мову прославляв, беріг від роду і до роду, і в ній відбилася душа твого великого народу.
Мова рідна, колискова, материнська ніжна мова, мова сили й простоти, ой, яка ж прекрасна ти.
Ти велична і простора, ти стара і вічно нова, ти могутня, рідна мова, мова пісня колискова, мова матері уста.
Питай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє засяє, наче зірка світанкова.
Ой, яка чудова, світлана і багата українська мова, мова мами і тата.
Українська мова, лагідна, святкова, будеш ти з народом завжди навіки. Тож шануймо мову, бережімо мову, що дали навіки нам батьки.
Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна, загадкова, рідну свою мову я люблю.
Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю.
Мова калинова, дивна, загадкова, рідну свою мову я люблю.